Дорогі семикласники, тема відеоуроку – розкладання многочлена на множники способом винесення спільного множника за дужки. Почнемо із повторення і пригадаємо множення одночлена на многочлен. Щоб помножити одночлен на многочлен, треба помножити цей одночлен на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Запам'ятати це правило нам допомагає наступна схема множення, яка зараз зображена на екрані. Розглянемо приклад. п'ять ікс помножити на три ікс плюс сім. За правилом, одночлен п'ять ікс ми повинні помножити на кожний член многочлена і знайдені добутки додати. Отже, п'ять ікс множимо спочатку на три ікс, нам допомагає стрілочка на екрані. Далі п'ять ікс множимо на сім, знову стрілочку ми вказали, яка допомагає запам'ятати схему, і знайдені добутки додаємо. Отже, п'ять ікс множимо на три ікс і додаємо п'ять ікс помножене на сім. Далі, виконавши множення, маємо результат п'ятнадцять ікс у квадраті додати тридцять п'ять ікс. У цьому прикладі ми одержали такий результат. п'ять ікс помножити на три ікс плюс сім дорівнює п'ятнадцять ікс у квадраті додати тридцять п'ять ікс. І зараз розглянемо, що ж означає розкласти многочлен на множники. Заданий результат ми можемо записати тепер справа наліво. А саме одержимо п'ятнадцять ікс у квадраті додати тридцять п'ять ікс дорівнює п'ятнадцять ікс помножити на три ікс плюс сім. Про такий запис і говорять, що многочлен п'ятнадцять ікс у квадраті додати тридцять п'ять ікс розклали на множники. Таким чином, ми з'ясували, що означає розкласти многочлен на множники. А саме, розкладання многочлена на множники називають подання многочлена у вигляді добутку множників. Існує декілька способів розкладання многочлена на множники, а найпростіший спосіб – це винесення спільного множника за дужки. Для цього ми будемо використовувати розподільну властивість множення справа наліво. На екрані ми бачимо записану розподільну властивість множення, яку будемо застосовувати справа наліво, а саме А Б додати А С, ми бачимо спільний множник А, і ми його будемо виносити за дужки, а в дужках залишиться Б плюс С. Розглянемо на прикладах. Приклад один. Розкласти вираз на множники. Перше. Записуємо умову. вісім ем додати чотири.
Ми спочатку побачимо, що числа вісім і чотири обидва діляться на чотири, і ми можемо винести саме чотири за дужки. Або ми можемо більш детально це пояснити. Число вісім ми можемо записати як чотири помножити на два, а число чотири ми можемо записати як чотири помножити на один. І тепер ми вже явно бачимо спільний множник чотири. Зараз я його підкреслила. чотири ми виносимо за дужки, а в дужках залишиться два ем додати один. Другий приклад. Умова А Т додати сім А П. В цьому прикладі ми спільний множник А бачимо, одразу я його підкреслюю, і виносимо А за дужки. В дужках залишиться Т додати сім П. Розглянемо третій приклад. Умова п'ятнадцять А у кубі Б відняти десять А у квадраті Б у квадраті. Спочатку виносимо спільний множник серед чисел. Числа п'ятнадцять і десять обоє діляться на п'ять, і ми можемо винести спільний множник п'ять за дужки. Інше пояснення. п'ятнадцять ми можемо записати як п'ять помножити на три. Зараз ми це записуємо. десять ми можемо записати як п'ять помножити на два. І тепер явно видно, що спільним множником буде число п'ять. Я його підкреслюю і виношу за дужки. п'ять. Далі серед змінних ми будемо виносити змінну у найменшому показнику. Є у нас а у кубі, є а у квадраті, за дужки забираємо а у найменшому показнику, тобто а у квадраті. Далі є змінна b, є змінна b у квадраті. За дужки виносимо змінну у найменшому степені, тобто b. Далі дивимося, що залишиться в дужках. Якщо в нас був множник п'ятнадцять, а ми винесли за дужки п'ять, то в дужках залишиться три. Перевіряємо себе множенням. п'ять помножити на три дійсно буде п'ятнадцять. Далі, було у нас а у кубі, винесли за дужки а у квадраті, в дужках залишиться а. Ми перевіряємо себе тепер множенням. А у квадраті та помножити на а дійсно буде а у кубі, як і в умові. Продовжуємо далі. У нас в умові було b, ми b винесли за дужки, і тепер уже від першого у нас b не залишиться. Далі відняти. Ми винесли за дужки п'ять, в дужках залишається два. А у квадраті в нас було, ми а у квадраті винесли. Далі b у квадраті було, ми винесли b і залишиться в дужках b. Результат завжди перевіряйте множенням. А саме, тепер ми можемо п'ять а у квадраті b помножити на три а. Дійсно, ми одержимо п'ятнадцять а у кубі b.
Далі п'ять а у кубі b ми помножимо на мінус два б. Дійсно, ми одержимо мінус десять а у квадраті b у квадраті. Наступний приклад необхідно розкласти на множники. Починаємо з першого завдання. Записуємо умову. два ем помножити в дужках b відняти c, додати три пе помножити в дужках b відняти c. В цьому завданні спільним множником є b відняти c. Я зараз підкреслюю. І за дужки виносимо саме цей вираз b відняти c. В дужках залишиться два ем від першого і додати три пе від другого. Друге завдання. Х помножити в дужках y відняти t, додати c помножити t відняти y. На перший погляд спільного множника ми не бачимо, але бачимо, що вирази y відняти t і t відняти y дійсно дуже схожі. Вони відрізняються лише знаком. Згадаємо, що якщо в нас є вираз а відняти b, і ми можемо винести мінус за дужки, тоді ми в дужках повинні поміняти знаки на протилежні. І для зручності можемо записати це як b мінус а. Перевірили. Якщо мінус виносимо за дужки, тоді в дужках ми міняємо знаки на протилежні. І саме це ми зараз і зробимо. Перший вираз ми записуємо без змін, х помножити на y відняти t, а тепер ми будемо виносити за дужки мінус. Це можна записати так, плюс c помножити, мінус ми виносимо за дужки, тобто мінус одиницю я записую для, на початку. І далі в дужках міняємо знаки на протилежні, тобто записуємо y відняти t. Тепер ми вже бачимо спільний множник. Це буде вираз y відняти t. Ми забираємо спільний множник за дужки y відняти t, і тоді в дужках залишиться х відняти c. Завдання виконали. Розглянемо тепер, як розв'язувати рівняння за допомогою розкладання многочлена на множники. Умова. Знайти корені рівняння. п'ять ікс у квадраті відняти сім ікс дорівнює нулю. Розкладання многочленів на множники часто спрощує процес розв'язування рівняння. Ми запишемо спочатку умову і потім ліву частину рівняння розкладемо на множники. Маємо п'ять ікс у квадраті відняти сім ікс дорівнює нулю.
У лівій частині рівняння спільний множник х, і ми можемо його винести за дужки. В дужках залишиться п'ять ікс відняти сім, закриваємо дужку, дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Пам'ятаємо, якщо ми будь-яке число помножимо на нуль, то у відповіді одержимо нуль, або якщо нуль помножимо на будь-яке число, також у відповіді буде нуль. Забираю перший множник х дорівнює нулю, або нулю може дорівнювати другий множник п'ять ікс відняти сім дорівнює нулю. В першому випадку ми вже маємо корінь х дорівнює нулю. Друге рівняння розв'язуємо. Змінні залишаємо в лівій частині п'ять ікс дорівнює. Число мінус сім переносимо в праву частину з протилежним знаком і записуємо дорівнює сім. Щоб знайти х, ми повинні сім поділити на п'ять. В математиці знак ділення можемо замінити рискою дробу і записати х дорівнює сім п'ятих. Зверніть увагу, що це неправильний дріб. Ми можемо виділити цілу частину і записати, що це буде одна ціла дві п'ятих. Або відповідь ми можемо записати у вигляді десяткового дробу, а саме одна ціла чотири десятих одержуємо і записуємо відповідь. Рівняння має два корені. Х дорівнює нулю, записую х дорівнює нулю та х дорівнює одна ціла чотири десятих. Будемо тепер працювати з підручником, розглянемо номер п'ятсот п'ятдесят один. Умова. Запишіть суму у вигляді добутку. Іншими словами, ми повинні розкласти многочлен на множники. Починаємо з першого завдання. Умова. три а додати дванадцять б. Виносимо спільний множник за дужки. Для чисел три та дванадцять спільним множником буде число три, оскільки і число три, і число дванадцять діляться націло на три. В дужках залишається а додати чотири б. Пояснюємо, як ми це одержали. Винести спільний множник за дужки означає поділити. дванадцять ми поділили на три і одержали чотири. Інше пояснення ми можемо перевірити себе множенням. три помножити на а дійсно буде три а, три помножити на чотири б дійсно буде дванадцять б. Завдання виконали. Друге завдання – мінус шість а мінус дев'ять ікс. Шукаємо спільний множник.
По-перше, ми бачимо, що можна винести за дужки мінус. Далі і шість, і дев'ять діляться націло на три, тому спільний множник буде мінус три. В дужках залишається винести спільний множник за дужки, означає поділити на цей множник. Мінус шість поділити на мінус три буде два, і буквений множник А дописуємо. Далі, оскільки ми винесли за дужки мінус, то знак ми повинні поміняти на протилежний. Далі буде у дужках плюс. Знову ж таки, був числовий множник дев'ять, винесли три за дужки, винести за дужки числовий множник означає поділити на цей множник. дев'ять поділимо на три, маємо три. Х буквений множник дописуємо. Ви можете одразу перевірити себе ще і множенням. Мінус три помножимо на два а, дійсно буде мінус шість а. Мінус три помножимо на три ікс, дійсно буде мінус дев'ять ікс. Далі третє завдання. сімнадцять а додати сімнадцять. Тут явно видно спільний множник сімнадцять, ми виносимо за дужки, в дужках залишиться а додати один. Перевіряємо себе множенням. сімнадцять помножимо на а, дійсно буде сімнадцять а, сімнадцять помножимо на один, дійсно буде сімнадцять. Четверте завдання. Мінус а б мінус а. Спільним множником буде мінус а. Не забуваємо, якщо ми мінус виносимо за дужки, в дужках знаки міняємо на протилежні, тому в дужках залишиться b плюс один. П'яте завдання. чотирнадцять а відняти двадцять один ікс. Шукаємо спільний множник і виносимо його за дужки. Для чисел чотирнадцять та двадцять один спільним множником буде число сім, адже і чотирнадцять, і двадцять один діляться націло на сім. сім виносимо за дужки як спільний множник, в дужках залишиться два а відняти три ікс. Ще раз пояснюємо. Винести за дужки спільний множник означає поділити на цей множник. чотирнадцять поділили на сім, одержали в дужках тепер два, а буквений множник дописали. двадцять один поділили на сім, одержали три, і в дужках маємо мінус три ікс, х буквений множник дописали. Шосте завдання нам залишилося вісім бе відняти вісім. Тут бачимо спільний множник вісім, винесли його за дужки, в дужках залишиться b мінус один. Розглянемо наступне завдання номер п'ятсот п'ятдесят три. Розкладіть на множники. Починаємо з першого завдання. Умова.
п'ять а б додати п'ять ікс б. Шукаємо спільний множник. Серед чисел спільним множником є п'ять. Серед змінних спільним множником є b. Отже, за дужки виносимо п'ять б, а в дужках залишиться а плюс х. Друге завдання. два ікс ігрек відняти вісім ігрек. Серед чисел спільним множником буде два, серед змінних спільним множником буде y. Виносимо за дужки два ігрек. В дужках залишається х відняти чотири. Перевіряємо себе множенням. два ігрек помножити на х дійсно буде два ікс ігрек, два ігрек помножити на мінус чотири дійсно буде мінус вісім ігрек. Третє завдання. Мінус п'ять а б додати п'ять а. Ми можемо винести за дужки спільний множник п'ять і можемо винести за дужки спільний множник а. Спільним множником буде п'ять а. Можемо винести за дужки і мінус п'ять а, і тоді в дужках поміняти знаки на протилежні, що зараз і зробимо. Виносимо за дужки мінус п'ять а, і в дужках залишається b мінус одиниця. Зверніть увагу, якщо мінус виносимо за дужки, знаки в дужках міняємо на протилежні. Четверте завдання. сім а додати двадцять один а ігрек. Виносимо за дужки спільний множник сім а, і в дужках залишиться сім а у нас було, сім а ми винесли за дужки. Винести за дужки означає поділити. сім а поділити на сім а – це в нас буде одиниця, коли ми ділимо само на себе. Далі додати, було двадцять один, ми винесли за дужки сім. Винести за дужки значить поділити. двадцять один поділимо на сім, маємо три, а ми вже винесли, вже не будемо в дужках записувати, а y допишемо. Маємо результат. сім а помножити один додати три ігрек у дужках. П'яте завдання. Умова дев'ять ікс у квадраті відняти двадцять сім ікс. Серед чисел спільним множником буде дев'ять, адже і дев'ять, і двадцять сім діляться націло на дев'ять. Серед змінних запам'ятовуємо правило. Будемо виносити змінну у найменшому показнику. Отже, виносимо за дужки х. В дужках залишається х відняти три. Можемо перевірити себе за допомогою множення. дев'ять ікс помножити на х дійсно буде дев'ять ікс у квадраті. дев'ять ікс помножити на мінус три буде мінус двадцять сім ікс. Шосте завдання.
три а відняти дев'ять а у квадраті. Шукаємо спільний множник. Серед чисел спільним множником буде три, серед змінних виносимо змінну в найменшому показнику, тобто виносимо а. В дужках залишається один відняти три а. Можете перевірити себе множенням. Наступні завдання з сьомого по дванадцяте пропоную виконати самостійно, поставивши відео на паузу, а після паузи перевірити свої відповіді. Отже, відповіді до завдань від сьомого по дванадцяте зараз з'явилися на екрані, перевіримо. Розглянемо тепер номер п'ятсот п'ятдесят п'ять. Розкладіть на множники. Починаємо з першого завдання. Х у кубі відняти х у квадраті. Запам'ятовуємо, ми будемо виносити за дужки змінну у найменшому показнику, виносимо х у квадраті. В дужках залишається. Запам'ятаємо, що винести за дужки х у квадраті означає поділити на х у квадраті. Коли в нас було х у кубі, і ми поділимо на х у квадраті, пригадаємо, що при діленні показники віднімаються. три відняти два буде один, тобто в результаті залишиться х у першому степені, тобто просто х. Далі відняти. Було в нас х у квадраті, ми винесли за дужки х у квадраті. Поділивши х у квадраті само на себе, ми одержимо одиницю. Маємо результат, який можемо перевірити множенням. Х у квадраті помножити на х дійсно буде х у кубі, х у квадраті помножити на мінус один буде мінус х у квадраті. Надалі ви перевірятимете множенням самостійно, вже не будемо на цьому зупинятися. Друге завдання – а у четвертому степені додати а у квадраті. Виносимо за дужки змінну в найменшому показнику, тобто а у квадраті. В дужках залишиться а у квадраті додати один. Винести за дужки а у квадраті означає поділити на а у квадраті. Коли в нас було а у четвертому степені, ми винесли а у квадраті, то при діленні показники віднімаються. чотири відняти два буде два, і ми одержали в дужках а у квадраті. Далі третє завдання – m у кубі відняти m у п'ятому степені. Виносимо за дужки змінну в найменшому показнику, тобто m у третьому степені. В дужках залишиться одиниця відняти m у квадраті. Ще раз пояснюємо, винести за дужки m у кубі означає, що треба поділити на m у кубі. Коли в нас було m у п'ятому степені, і ми винесли за дужки m у третьому степені, іншими словами, ми поділили на m у третьому степені, при діленні показники віднімаються, п'ять відняти три буде два, і ми одержали m у квадраті в результаті.
Четверте завдання. А у третьому степені додати а у сьомому степені. За дужки виносимо змінну в найменшому показнику, тобто а у третьому степені. В дужках залишиться одиниця додати а у четвертому степені. П'яте завдання. три бе у квадраті відняти дев'ять бе у кубі. Серед чисел виносимо за дужки три, серед змінних виносимо зміну в найменшому показнику, тобто три бе у квадраті. В дужках залишиться було три бе у квадраті, винесли за дужки три бе у квадраті, одиниця залишається в дужках, відняти. Було дев'ять, винесли три за дужки, значить поділили дев'ять на три, залишиться три. Було b у третьому степені, винесли за дужки b у другому степені, винести за дужки, значить поділити, а при діленні показники віднімаються, отже b залишиться у першому степені. три відняти два буде один, але показник один не прийнято писати. Наступні завдання з шостого по дев'яте пропоную виконати самостійно, щоб впевнитися, що ви засвоїли тему. Після паузи перевіримо відповіді. Отже, відповіді до завдань із шостого по дев'яте зараз з'явились на екрані. Зазначу, що в останньому завданні ми за дужки виносили мінус, а це означає, що знаки в дужках треба поміняти на протилежні. Перевірте себе. Розглянемо тепер номер п'ятсот шістдесят два. Розв'яжіть рівняння. Перше завдання – умова. Х у квадраті відняти два х дорівнює нулю. Розкладаємо на множники ліву частину рівняння. Виносимо спільний множник х за дужки. В дужках залишиться х відняти два, закрили дужку і дорівнює нулю. Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираємо перший множник х дорівнює нулю або х мінус два дорівнює нулю. Забрали другий множник і прирівняли до нуля. В першому випадку вже є готовий корінь х дорівнює нулю, а друге рівняння розв'язуємо х дорівнює два. Це і буде відповідь. Задане рівняння має два корені х дорівнює нулю, х дорівнює два. Записали відповідь. Розглядаємо друге рівняння. Умова х у квадраті плюс чотири х дорівнює нулю. Пропоную поставити відео на паузу, розв'язати рівняння самостійно. Після паузи перевіряємо відповідь. Виносимо спільний множник х за дужки, в дужках х додати чотири залишається дорівнює нулю.
Добуток дорівнює нулю тоді і тільки тоді, коли хоча б один із множників дорівнює нулю. Забираю перший множник х дорівнює нулю або забираю другий множник х плюс чотири дорівнює нулю. В першому випадку вже готовий корінь х дорівнює нулю, друге рівняння розв'язуємо х дорівнює мінус чотири. Це рівняння також має два корені і можемо записати відповідь х дорівнює нулю або х дорівнює мінус чотири. Таким чином, сьогодні на відеоуроці ми навчилися розкладати многочлен на множники за допомогою винесення спільного множника за дужки. І вдома схожі завдання розв'яжете. Я всім дякую за увагу і бажаю успіхів!